Дуже часто от на дачу з дідусем своїм їздив, от ми з ним, з Петром Скунцем зустрічались, ну, більшості дідик з ним говорив. Але так от, коли був малий, чув їхню розмову, ну, про різне говорили, там також про молодь говорили, яка зараз сучасна молодь, така маленька, дурненька, яка там розумна. Ну, у них було багато різних тем, дуже цікавих, дуже було цікаво їх послухати.
Петро Миколаївич цікавою був людиною, доброю був людиною, веселою був людиною. Це один із небагатьох, який писав мені вірші, і це для мене дуже приємно і гордо. Навіть було так, що через кілька років я довідалася, що це писано було принагідно. Взагалі він приходив часто на заняття, у нас є така літературна студія Брості, ну, не скажу, що часто, але приходив на заняття і моїх власних дітей, і тих, яких я вчила як учнів, вчив поетизувати, як писати вірші. Він був фантастичний в цьому відношенні чоловік.